Так розважаються сучасні підлітки. Хліб для них просто м'яч. А це звалище. Кістлява історія Голодомору забута. Хліб просто прибутковий товар, пекарі – розхідний матеріал.
Ми втрачаємо все. Ми втрачаємо засоби до існування.
Вони ще намагаються достукатися до влади. Скаржаться, що близько півтисячі людей в Києві найближчим часом стануть безробітними. Вони пікетують,
До тих пір, поки нас не почує влада.
голодують до запаморочення перед Кабінетом міністрів
Погано стало, тиск дуже високий.
та, схоже, добилися небагато.
Вирішили не робити такий загальний бунт, одразу всіх не звільняти, а от такими групками там по п'ять, по десять, п'ятнадцять чоловік звільняють.
Ласкаво просимо в безжальний світ капіталізму. Ринок хліба в країні поступово захоплюють кілька компаній, котрі мають сучасні технології, великі гроші, а найголовніше – зв'язки в керівництві областей та Кабміні. Так запевняють нас пекарі, яких звільняють. Микола Присяжнюк, губернатор Київщини. Кулиничі – відома мережа хлібозаводів. То як же вони пов'язані, чому проти них протестують і чому хліб може коштувати десять гривень? Ми відправляємося на пошуки відповідей. Перше, що нас цікавить, це підприємство Кулиничі, продукція якого майже витіснила вироби усіх хлібозаводів. Зовнішній вигляд хлібозаводу Кулиничі, чисті цехи та сучасне обладнання, звичайно, виграють перед інтер'єрами та екстер'єрами застарілих хлібокомбінатів. Наче й нічого незвичайного нема в тому, що замовники віддають перевагу даному підприємству. Але щось тут не так. Підприємство навіть знімати не можна.
Не треба, не тебе просять, не треба.
Не чіпайте, будь ласка, руками камеру.
Я не чіпаю. Не треба, не треба знімати.
Та тут і говорити працівникам заборонено.
Що ти стоїш?
Чому ви не, не дозволяєте говорити з людиною?
До побачення. Я, доз- я дозволяю говорити. Не треба знімати.
Так а,
Ну, не треба знімати нікого. Все.
а чому не, не надо?
До побачення. До побачення.
Нам дуже закортіло подивитись, що там за колючим дротом, і ми впроваджуємо на підприємства свого агента. Володимир Тищенко, тридцять один рік, депутат Вишнівської міської ради.
Може, на оператора інженерних посад нема. Діда, на оператора обладнання можна вивчити. Кіповці треба. Розкажуть, покажуть, научать.
Влаштуватись виявилось нескладно, на комбінаті постійно хтось звільняється.
Сначала не оформляют.
Угу.
Э, Здесь сначала работаешь, потом надо сначала, ну, пару месяцев проработать.
Наш агент Володимир без жодної медичної довідки приступає до роботи на комбінаті, прямо в цеху, де випікають хліб.
Між тим на заводі готуються до приїзду дуже поважного гостя. Робітників суворо інструктують.
Во вторник ожидается у нас Азаров. Завод должен блестеть, люди должны работать, все должны быть счастливы.
Взагалі-то нас попереджали, що ми, щоб усі, щоб усі мовчали і щоб ми не задавали йому ніяких питань.
А які питання можна було б ставити Миколі Яновичу? Тут же так все добре. Хіба про зарплатню спитати? Чому це пів зарплати виплачують в конвертах? І пенсія тутешнім працівникам буде мінімальна. Наш агент, до речі, це питання добре пропрацював.
От тисяча триста п'ятдесят гривень – це те, що буде офіційно падати на карточку, так? А все інше я буду розписуватися в бухгалтерії. Ну, але ж, а почекайте, а, а чому мені, е, це ж мені не буде на пенсію відраховуватися оці кошти, які я буду отримувати в бухгалтерії?
Конечно, те, що в бухгалтерії, вам нічого ніхто не посчитає.
На цьому хлібокомбінаті значно тяжчіші умови праці, ніж на київських хлібокомбінатах, і ем, зарплатня значно нижча.
А ще прем'єра можна було б спитати про ті самі кулиничівські кіоски. Чому їх встановлюють без дозволів?
Кіоск знаходиться з січня місяця.
Законно у вас встановлені марки?
У нас?
Кулиничі законно встановлені у вас?
Вони поки що на даний момент встановлені. З приводу того виділення, ні, ще поки не розглядали.
Тобто на сесії питання не розглядалося? Ні, не розглядалося. Але ж вони стоять і працюють.
Я розумію про це. Є такий момент.
Не треба мати спеціальні знання, аби розуміти, без рішення сесії в нашій країні нікому не дадуть встановити посеред міста жодного об'єкту. А кулиничівські кіоски стоять, причому стоять по всій області. Хто би міг так вдало покривати підприємців? Колишні конкуренти наговорюють на губернатора.
Магазини не мої. Е, і ці, е, торгова сітка не моя.
Ще у прем'єра можна було б спитати про те, на яких умовах колись передавали комунальні хлібопекарні у приватну власність. Як тодішні покупці розказували, як вони модернізують столичні хлібзаводи, а взамін довели їх до банкрутства, а працівників до безробіття.
Саме хлібокомбінат, саме потужності виробництва хліба, соціальних сортів хліба, не було вкладено жодної копійки за останні кілька десятиріч.
Спитати можна було б про те, чому великі мережі супермаркетів в один день в односторонньому порядку розірвали домовленості з київським хлібокомбінатом на користь нового гравця, чиї цехи так люблять відвідувати можновладці.
Вона працює ще до вісімнадцятого числа липня, да.
А, працює. До вісімнадцятого числа лише? А далі?
А далі як вийде, може, Ну, звільняють взагалі.
Можна було б спитати, чи здатен буде уряд за умов, які він створює, втримати ціни на хліб. Адже на сьогоднішній день з тих чи інших причин вже закрито сім столичних хлібозаводів. На черзі очікують закриття ще три. Натомість запрацювали нові заводи за двадцять-тридцять кілометрів від столиці.
Якщо ми розглядаємо надалі розвиток монополізації ринка хліба, то ми, напевно, скоро побачимо хліб по ціні не менше десяти гривень.
Всі ці питання можна було б поставити Миколі Яновичу, якби до нього можна було наблизитися.
Я намагався прорватися до нього, але мене й близько не, не підпустили. Там були спеціально навчені жіночки, які з ним спілкувалися. Взагалі, за спробу подолання бар'єру мене відразу потім повели до генерального директора.
Секрете, и у вас даже не хватило какого-то профессионального опыта довести этого до конца.
І поки Микола Янович відкриває нові лінії виробництва на підприємстві свого давнього знайомого, депутата Верховної Ради Володимира Мисика, біля колишніх столичних хлібокомбінатів збираються дуже розлючені пекарі.
Люди зараз доведені до відчаю і дуже, ну, хочуть взяти приклад з мешканців Врадіївки. Тільки щоб зараз епіцентром цього всього стала саме не міліція, а от К М Д А. Тому що, ну, не знаємо, що далі робити, не знаємо. Вакханалія, безпреділ і все.